Сьогодні маю багато вільного часу, тому буду займатися якимись пересадками і також буду знімати відео сьогодні ще. Є така ось орхідея у мене, і я хочу її сьогодні пересадити. Ось так тримач трошки підтримував її листя. Це дуже красива зеленкувата орхідея каскадна, котру я зараз виходжую. Ну, покажу. Є відмерші корінці, є нові. Зрізати я нічого не буду, те, що все від дотику рук пальців злазить, те і заберу. Всі тяжі я залишаю. Тяжі можуть бути ще, ну, працюючі такі, які дають вологу орхідеї. Веламин може згнив, а самі тяжі можуть працювати на орхідейку. Так, знімаю мох, той, який я завжди оприскую, і завдяки якому вона їх і нарощувала. Так, ну, не люблю я такі от квітоноси. <laughs> Я не люблю старі квітоноси. <laughs> Старі квітоноси, які дають чорноту біля основи орхідеї, це, звісно, не дуже. Ну, поглянемо. Чорний це такий квітоніс, але я нічого робити йому не буду. Зрізати також він буде притримувати мені, можливо, орхідею. Ну, все нормально, коріння багато. Я б, може б, додала б сюди, в цю посадку, фітіль поверху горщику. Ну, не знаю. Я заберу, тут є мох. Буду залишати в її шкорі. Трішки присиплю нової зверху. На низ даю такі більші кусменчики, які в неї були. Просто хочу всадити її рівніше.
Непогано. Засипаю назад кору. Тут хороша кора, я її не так давно пересаджувала. Більші кладу під низ. Навіть камінці є. <laughs> Ладно, камінець ставлю зверху, на мох покладу для підтримки її. Так, ну, начебто стоїть так, як я хочу, начебто вона тримається. Без опори, без тримача. Зараз ще зверху вкладу її мох, щоб сховати те коріння. Ну, бачите, жовтіє листочок, погано видно на відео, він більш жовтий. Він знизу жовтіє, орхідея дає сили. На наступний лист віддає, на новенький такий вже чималий наростила. Так, ну, непогано, мені подобається. Мені подобається те, що я бачу, мені це подобається. Значить, вниз ми відправили ту кору, яка була в неї, а зверху присипали сухою. Сухої під основу, щоб не було ніяких там загнивання і щоб їй все подобалось. Так, ну, я думаю, достатньо. Ще, думаю, всадити в якесь кашпо і підняти це листя. Чи якось так. Тобто більше дати кашпо прозоре в мене є. Зараз пошукаю, піду. І покажу вам кінцевий результат. Ой, задоволена. Дуже задоволена. Такими шпажками бамбуковими їх ці листочки як тримачі поставила. Щас ще одненько хочу. Ось так ідеально. Прям так все, як я хотіла. Сюди поклала диск зволожений. Можливо, ще зараз подумаю сюди зробити опору. Не знаю, може і не буду, хай росте. Так, ну, така посадочка є, корінці видно. Таку мисочку поставила. Буду поливати. Буду поливати через тиждень. Тому що вона в мене була полита попередньо, вчора замочена. Обробляла я її також ес бе сто один і е, сьогодні цим раствором протерла листя. Ну, мені дуже подобається. Спробувала ці горщики, він, вона стояла в цьому, це скляне таке кашпо. Вона туди провалювалася і мені не подобалось. В цьому також мені не зайшло, і я вирішила її залишити в такій посадці і ось такий дати їй горщик. Ось так.